Хорошо. Дивіться далі. Він задавав мені інтерв'ю, правильно?
Так.
І за мною йшов. Я від нього віднікувався, кажу: "Вася, я тебе прошу, відстань від мене, я тобі не даю інтерв'ю". Чому я тобі не даю інтерв'ю? Я не даю тобі інтерв'ю, бо я тобі один раз сказав, що я тобі не даю інтерв'ю, ти мене обізвав і клоуном, там, і негарними словами, начав у Фейсбуці, начав щось писати. Ну, я маю право, згодіться зі мною, що я маю право. Якщо я маю бажання, якщо я маю здоров'я, якщо я маю натхнення, я можу дати туди інтерв'ю. Ну, якщо в мене нема натхнення, якщо в мене нема здоров'я, якщо мені взагалі не хочеться розмовляти, коли до мене підходять журналісти, ну я йому кажу: "Вибач, я тобі не хочу давати інтерв'ю, ну вибач", я при цьому завжди говорю вибач. Людина, не розуміючи цього, починає на тебе щось писати, якісь дурні там кляузи, і ще щось, і ще щось. Я на то не став звертати увагу, я думаю, най собі людина займається своїм ділом, я собі займаюся своїм ділом. Сьогодні, ідучи зі мною, спускаючи по сходах, він йшов, він мене все, я мовчки кажу: "Я тобі не даю. Після твого інтерв'ю, що ти мені, я тобі не буду більше надавати інтерв'ю ніколи. Яке ти маєш право, як ти, відки в тебе є совість до мене підходити і задавати мені такі дурні питання, щоб я ще тобі відповідав?" Він все рівно, він такий: "Да, о", а я спускаюся в буфет, бо я люблю деколи пити каву там у буфеті. От, я туди спускаюся, і він за мною ззаді, і я йому ще раз хотів сказати точно і ясно, що я тобі не дам інтерв'ю. Я різко до нього розвернувся і сказав йому: "Я тобі не дам інтерв'ю". При цьому він почав падати. Ну я як людина, якби я знав, що він на мене таке напише, якби я знав, що він на мене таке напише.
Він сам почав падати.
Послухайте, послухайте дуже уважно. Я йду, я йду. І різко до нього розвернувся і сказав: "Я тобі не дам інтерв'ю". А ми спускалися по сходам. Ви тільки що це почули. Ми по сходах спускалися, і він якось жахнувся і почав падати. Якби я знав, що він на мене буде таку кляузу писати, я би його не підтримав. Я підклав свої рученята, розумієте? Я підклав свої рученята, щоб його стримати. При цьому він, коли падав, упав у нього телефон. Я його, звісно, стримав.
Сорочку він сам собі порвав теж.
Ну, я одну руку не міг стримати, я мусив його зверху трошки підтримати. Сорочка оказалася дуже слабенька. Сорочка пірвалася, лице розбилося, телефон розбився. Я в чому винен? Що я його хотів спасти?
Але вийшло на відео, видно, нібито ви хапаєте телефон.
Ні, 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 то я якраз йому хотів розказати, що я не даю тобі інтерв'ю, розумієте? Я якраз до нього різко так розвертаюся, він такий: "А, що таке?" А я його хоп, а він упав і пірвав собі сорочку, розбив лице. Я що, винен? Я не винен. Так що, друзі мої, вибачте.
Ви до лікарів зверталися, щоб допомогти людині?
А я подивився, що він устав і чогось почав бігти бігом наверх по сходах. Я не зрозумів, чого він почав туди бігти. Може, він сам побіг до лікарів. Ну, шок, може, якийсь у нього був. Я не розумію, що в нього сталося.
Просто...
Так що, вибачте, друзі мої, я вам розказав все, що відбулося, це є чиста правда, тільки правда. І я зрозумів, не дай Бог, що ви десь падали в моєму присутстві. Я вас не буду підтримувати, бо ви так будете говорити, що я вас б'ю. Вибачте, вам...
Виглядало це, як нібито ви дійсно
до нього... Ну, я вам сказав чисту правду. Ну, подивіться в мої чесні очі, я що, можу обманювати?
Чому?
Я говорю тільки правду, ще раз правду, ще раз правду. Все, вам всіх благ, будьте здоровенькі.
А до поліції зверталися?
Зачем? За що? Все, будьте здоровенькі.